Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити на дуже приємну тему. Знаєте, завжди радію, коли можна трошки відволіктися від наших реалій, коли трошки можна піти в якусь творчість, мистецтво, в щось таке, де не згадується війна. Хоча я не впевнена, мабуть, напевно, що зараз і в літературі, і, напевне, в будь-якому виді творчості зараз присутня війна, але все одно це трошки інший напрямок, і все одно це, на мій погляд, трошки інше життя. Святослав Померанцев, президент Міжнародної літературної корпорації «Meridian Czernowitz» сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пане Святославе. Дуже дякую, що ви знову в нас.
Добрий день. Добрий день.
Так, ми спілкувалися вже рік по тому, так, і теж говорили про оцю подію, яка буде і цього року. До речі, який рік вже поспіль ви проводите такі читання?
Ну, під час вторгнення це вже друга така велика подія, хоча я можу сказати, що е, перша була в двадцять третьому, але в двадцять другому в люті часи блекаутів і е, бомбардування Одеси, е, я тут завжди був зі своїми друзями, письменниками і письменницями.
Друга, друга, так.
Ми робили багато проєктів, і тому е, такі, да, такі великі події – це друга під час вторгнення, але малі також мають місце.
Потихеньку працюєте, так? Потихеньку працюєте.
Так,
Я розумію, що от я на початку сказала, що ми говоримо сьогодні про творчість, про поезію, про літературу взагалі, яка а, начебто відокремлена від війни. Але це ж не так, правда?
ну так, абсолютно.
Нічого не відокремлено, тому що я розумію, що війна залишає свій відбиток на будь-якому виді творчості, і література – це в першу чергу, в першу чергу, яка а, в цього року міжнародні читання проводяться вдруге.
Так, звичайно, абсолютно правильно. Цього, цього року просто будуть читання.
Просто читання.
Серед іноземних гостей будуть хіба декілька журналістів з Європи і представники благодійних фондів, які допомагали нам створити цю подію.
Да.
Учасників ми поки не запрошуємо із
Угу. Напевне, вони побоювались, напевне, вони побоювалися.
безпекових. Ну, дивіться, взагалі-то для, просто на початку вересня ми провели міжнародні поетичні читання «Meridian Czernowitz» в Чернівцях.
Чи, не, чи ви не впевнені? Можливо, просто. Угу.
І там була міжнародна складова Австрія, Німеччина, Швейцарія. І учасники і учасниці з цих країн приїхали, ніхто не відмовив. Хоча для західного, німецькомовного, наприклад, як в нашому варіанті учасника чи учасниці, Україна уся в війні. Тобто вони не...
Кажуть, в Україні немає безпечних місць, але ну, ну принаймні для іноземних гостей то точно вони так вважають, я думаю, так?
Так, так. І, але вони всі приїхали, ніхто не відмовив. Думаю, що це їх жест солідарності з Україною, принаймні в такий спосіб виказати цю солідарність. В Одесу ми не запрошуємо із безпекових мотивів.
Угу. Занадто велика відповідальність, насправді, запрошувати людей, так.
Я не можу гарантувати, так, не можу.
Коли будуть читання проводитися?
Перше, третє листопада. Нам сподобалась ця така пора року поетична осінь.
І дуже гарно, у сенсі пейзажу, так.
Ми, так, і це, як кажуть менеджери готелів, низький сезон, що нас теж влаштовує, оскільки, знову-таки, ми проводимо ці заходи на благодійні кошти, і вхід на всі події вільний.
Угу, угу. Угу. Тобто,
Перше, третє жовтня, Міжнародний культурний центр «Юніон». Три дні поезії, літератури, презентації книжок, живого спілкування з авторів, автограф-сесія, фотосесія, книжки будуть продаватися. Наша ціль – ми працюємо заради задоволення культурних потреб і амбіцій одеситів, одеситок та українців загалом.
ну так, в Одесі зараз, до речі, дуже багато е, наших українців з усіх регіонів абсолютно, тому я думаю, що це не лише одесити будуть, але, але в першу чергу так, для одеситів це зрозуміло. Серед учасників, хто цього року, хто саме?
Так, я маю під, підглядіти шпаргалку, бо
Давайте так, давайте, да, да, да. Давайте будете підглядати. Я розумію, до речі, яка їх кількість, чи багато їх?
не хочеться. Ну, всього-то у нас передбачається чотирнадцять подій.
чотирнадцять. Угу.
От, це буде вечір п'ятниці і повністю два дня суботу-неділя, друге, третє. Перше, оскільки п'ятниця робочий день, і ми хотіли би надати можливість кожному відвідати наші події, тому що ми за кожного відвідувача та відвідувачку боремося.
Угу.
Боремося, у нас велика конкуренція, тому що людина може А. Нікуди не піти, залишитись вдома. Б. Піти в кіно.
Угу.
В. В ресторацію. Вот. Тому ми боремося за кожного.
Ви маєте запропонувати щось таке, щоб прийшли саме до вас, так? Але я думаю, що ті, хто полюбляє літературу, <laughs> стовідсотково оберуть вас, тут навіть без конкуренції.
Так. Ну і ми в будь-якому разі ми не в програші, ми не в програші. Тому що взагалі-то література, а саме поезія, вважається субкультурою в Україні. І взагалі-то, якщо на поетичний вечір прийшло п'ятнадцять відвідувачів, то він вважається успішним.
Вдалим. А як того року було, до речі?
Ми, ну, пару сотень ми бачили в залі.
О, ну так це не п'ятнадцять, слухайте, це, це забагато.
Та, ні, я просто кажу, що ми...
Я зрозуміла, мінімальна кількість людей, це...
Так, це безпрограшний варіант. І також безпрограшний варіант, що вхід вільний.
Так.
Тому що коли ти за гроші робиш подію, завжди є нервування, прийдуть люди, не прийдуть, куплять квитки, не куплять.
Угу. Куплять, не куплять, так, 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 так.
Ти вже е, зробив якісь витрати, заангажував артиста, заорендував зал.
Угу.
А у нас немає таких переживань, тому ми... Цікавий такий приклад, як футбольна команда грає, якщо там десь в вихід кудись, і там чотири команди, і футбольна команда на останньому місці, але останній матч з лідером, то зазвичай ці лузери, вони виграють, тому що грають, ну, абсолютно спокійно і в ейфорії повній. Ми теж приблизно схожі <laughs> на такого гравця. Ну, але щодо...
Да, щодо учасників, а то ми з вами заговорилися і...
Так. Щодо, значить так, Ірина Цілик, Юрій Іздрик, Ігор Померанцев, Богдан Логвиненко, Андрій Любка, Ярина Чорногуз, Олександр Михет, Дмитро Лазуткін, Мирослав Лаюк, Мар'яна Савка, Олександр Бойченко. Це е, тих, кого ми привеземо в Одесу.
Жадан буде?
Жадан, на жаль, ні.
Не буде цього.
Ні, не буде.
Угу.
Я запрошував, звичайно, але із зрозумілих причин, того, що він став невільною людиною, да, він служить, тому, на жаль, не вдалося.
Угу. Угу. Ну так, зрозуміло, так. Він сьогодні займається не, не менш важливою, а можливо і більш важливою справою.
Також, також у нас будуть учасники і учасниці з Одеси. І взагалі це буде спеціальний такий великий вечір, де будуть виступати виключно одесити і одеситки. Серед них Дмитро Журавель, Гліб Кучма, Андрій Хаєцький, Ігор Геращенко, Жанна Шарапова, І Марина Забуранна.
Угу.
Також буде окремий вечір презентація книжки Зої Казанжи.
Угу. Ну, досить велика кількість одеських учасників, і це дуже приємно насправді.
Ну, ми завжди, хоча, хоча нам, нам закидають насправді, що ми е, якось мало використовуємо саме місцеву сцену, але я хочу, хочу зауважити, що ми – це такий цирк Шапіто.
Це така...
От ніхто ж не ображається, якщо цирк Шапіто приїхав в якесь місто, і в циркі не виступають місцеві артисти.
Угу.
Ніхто ж не образиться.
Ну так, це ж гості, так, ну це ж гості, давайте подивимося на гостей.
<laughs> Да, ми, у нас, да, у нас,
Ні, ну тим більше, шапіто не шапіто, але ви одеситів все одно запрошуєте. <laughs> Запросили, і вони беруть участь.
ну, тому що, тому що ми поважаємо місцеву сцену, а також ми хочемо, щоб місцеві знані літератори були, були залучені, самі прийшли, привели своїх друзів, зробили репост на Фейсбуці.
Так. Угу.
От. І це можливо тільки за умови, якщо запросити цих людей.
Угу. А як обираєте взагалі учасників? Як цього року обирали? Я ж розумію, що, мабуть, кількість бажаючих все ж таки більша, ніж той список, який ви сьогодні перелічили.
Об'єк... Значить, щодо одеських учасників та учасниць, їх список було віддано у руки місцевих знавців поетичної літературної сцени. І тому, хто буде брати участь із одеситів, це обиралося одеськими знавцями. Ви запитаєте, хто саме обирав? Я вам відповім, агентуру не здають. <laughs>
Так, зрозуміло.
От, не скажу, я вам не скажу, да, не скажу.
Добре. Я не буду вас випитувати, <laughs> зрозуміло.
А щодо, щодо національних учасників і учасниць, насправді вибір дуже суб'єктивний. Справа в тому, що ми обираємо за двома критеріями. Перший критерій – це якість текстів, а другий критерій – максимальна сумісність з командою і ініціативною групою нашого фестивалю.
Угу.
Наведу приклад. Сергій Жадан минулого року, чи цього року, боже, я вже забув, я відбув з Жаданом тур двадцять міст, де ми разом були місяць. В червні цього року я їздив з Іздриком Україною чотирнадцять міст. Ми були місяць разом.
Угу.
Тобто це має бути дуже висока, високий рівень сумісності для того, щоб нам було приємно проводити разом час.
Прожити разом місяць, так, я зрозуміла, та, ну, умовно кажучи, так, так.
Ну, або, або короткий термін в рамках поетичних читань в Одесі. Тому що насправді, ну, можемо, можемо чесно визнати, що для організаторів і для учасників ніякого аж такого матеріального
Заохочення немає, так?
не, нема. Ні, це, звичайно, вони всі отримують гонорар, доволі пристойний, так, але так, щоб, ну, людина не змогла, тобто я фінансово я не роблю таку пропозицію, щоб людина не могла відмовитись.
Ну, зрозуміло, так, але да. Відмовитися, так. Угу. Угу.
Значить, її треба брати, е, учасника зіркового, треба брати іншим. І е, дуже е, дієво це брати компанією.
Угу.
От. Тому на таку компанію і приїжджають зіркові учасники і учасниці. Я, до речі, ще про зірковість. От раз ви мене зачепили.
Ну, кілька прізвищ точно, я не хочу нікого образити, але кілька прізвищ, навіть якщо ти не цікавишся літературою, вони точно зіркові.
Угу.
Той самий Іздрик, і то, ну, тобто це не, вони не потребують якогось, хоча інші, я ж кажу, щоб нікого не образити, але кілька прям на слуху.
Так, так. Так.
То це...
Інші не так на слуху, знову ж тому, тому що поезія і література – це, на жаль, субкультура. Тому це нормально, коли представник одної субкультури, ну, людина, якщо цікавиться однією субкультурою, не знає про...
Ну так, тут масовості бути в принципі апріорі не може. Мені здається, її ніколи і не було, насправді.
Так, так, так. Так, абсолютно правильно.
Це, це нормально взагалі-то, так.
Абсолютно. Там ще з приводу зірковості. Справа в тому, що чому Meridian – це успішна літературна корпорація? Тому що її очолює колишній бізнесмен. Ну, колишніх бізнесменів не буває.
Угу. Угу.
Тобто, якщо би я був поет, наприклад, так, то, ну, може, це би було б інакше якось. А оскільки я бізнесмен, то в мене все як в будівельному бізнесі, яким я раніше займався. Так.
Ого, нічого собі у вас.
І це до, до літературного життя я займався будівельним бізнесом, доволі великим. І в мене тому і навіть іноді слова «шпіони» вилазять. Ну, я там називаю, що там в дві тисячі шістнадцятому році, коли відкривався Зелений театр, мене запросили в якості субпідрядника з літератури. Тобто в мене іноді навіть слова шпіони, які видають, да, колишність.
Угу.
Так от, е, якщо подивитися і задати собі питання, от ти робиш якийсь, це бізнес, навіть Некомерційний проект – це теж бізнес, це діло. Просто комерційний проект, він має на меті е, заробляння прибутку.
Угу.
Некомерційний проект може мати на меті щось інше. Але скелет, структура, відношення, зв'язки між відділами – це чистий бізнес.
Слухайте, ви зараз класні речі говорите, тому що насправді так, не, і це не відокремлено від того, що ви, а, ну, ймовірно, що любите літературу і поезію, я правильно розумію?
Один в один.
Навряд чи ви б не любите.
Ні. Ні.
<laughs> Це ще більш цікаво, не любите.
Ні.
А тому ви це побудували просто як бізнес і все?
Ні, я побудував це як бізнес з конкретною ціллю, а потім я це масштабував.
А...
Так робиться в бізнесі.
Угу, угу.
Якщо ти успішний проект відкриваєш, то ти маєш масштабуватися.
Угу.
Тому що е, бізнес, що не розвивається, вважається таким, що вмирає. Так от, повертаючись до, до зірковості.
Так, так, все ж таки так, до зірковості, да, давайте до зірковості.
Ні, якщо, якщо вас цікавить подробиці з того.
Мене цікавить, але дивіться, у мене є ще один проєкт, і я вже розумію, що я вас, мабуть, туди запрошую, ми там про це поговоримо, тому що це а, справді цікаві речі, які ви зараз говорите.
От. Значить, отож, вибачте, що ми в таке русло.
Все ж таки про, да, давайте ми трошки в інше русло пішли, так.
Ні, ми, це, це, це найцікавіше русло, в яке ми зайшли. Тому що те, що я би розповідав поза цим руслом, це була би якась грустна чергова історія
Добре, але... Добре, ми поговоримо про це. Давайте все ж таки про зірковість.
про зірковість.
Для того, щоб так ми е, могли запросити одеситів зараз, чи гостей міста нашого, чи хоча наразі ми е, любимо говорити, що в Одесі немає гостей. Всі, хто живуть зараз в Одесі, вони всі наші. Отже, запросити просто наших людей, щоб вони отримали задоволення від поезії, від літератури, від кількості учасників і від того, що це а, зіркові учасники. Ну, слухайте, для когось це теж має значення. Хоча, на мій погляд, якщо це класна поезія, а наскільки вона зіркова, це дуже умовно.
Отож, про зірковість. Я, я вас знову тяну на свій бік, де я, е, можливо, і краще орієнтуюсь.
Так. Ну, давайте.
Коли я створював «Meridian», да, то я задав себе, неважливо, фестиваль, видавництво, неважливо, я задав себе, як бізнесмен задає собі питання, що от я створюю бізнес.
Угу.
Хто мої клієнти?
Угу.
Це перше питання.
Для, ну так, зрозуміло.
Да, для кого я працюю?
Для кого це? Для кого?
Які групи можна назвати власними клієнтами?
Так, так.
Так от, проаналізувавши спочатку і вже набувши практики, я можу сказати, що клієнти, наприклад, «Meridian Одеса» поетичних читань, це перше – відвідувачі, друге – журналісти, третє фінансові е, донори.
Угу.
Четверте – зіркові е, учасники. Тобто я повертаюся до мотивів, чому зірка має приїхати на, ну, скромний, скажімо так, гонорар, да, то е, е, тому що я цих людей вважаю своїми клієнтами, і е, головна мета роботи з клієнтом – це задоволення потреб клієнтів.
Угу.
І якщо я не можу задовольнити потребу мого клієнта, тобто зірки, фінансово, я маю задовольнити чимось іншим. А маю я задовольнити і цю зірку – це розкішною компанією, дуже комфортною, компанією однодумців, там, де не буде конкуренції. Література – це конкурентна справа. І це такий жарт, що е, письменник не любить, коли при ньому згадують про іншого письменника. Це жарт, але це жарт наполовину.
Пра... Ага, правда, так.
Да. Тому, відповідаючи на питання, яким ми чином обираємо, два чинника.
Угу.
Якість текстів і друге – це е, рівень співіснування з командою та з іншими учасниками.
Слухайте, а місто, куди ви їдете і куди везете учасників, має значення?
О, звісно, але вам треба зробити ще одну.
Тож я не хочу бути нескромною, але ж я хочу про Одесу, розумієте?
Так, але я, я, вам треба ще одну передачу тоді зробити, окремо.
Так, <laughs> добре, ми тоді з вами...
Значить, я їду в Одесу із-за двох причин.
Угу.
Перша причина – це суб'єктивна, вона кровна. Мій дід народився в Одесі, мій прадід е, од, колишній одеський літератор і знавець історії одеських синагог.
Ну, тоді питань немає більш до вас.
Тому я їду е, майже до діда.
Зрозуміло, чому це Одеса.
Я їду додому до діда.
Так, так.
Це суб'єктивний фактор.
Угу.
А об'єктивний фактор, е, насправді я хочу від Одеси дещо більшого. Зараз я роблю поетичні читання за участі українських митців і мисткинь, але в перспективі, після перемоги, я хочу зробити більш масштабний проєкт, який би впливав на створення сучасного культурного обличчя міста. Meridian – це технологія, це не фестиваль, насправді, за великим рахунком. Фестиваль – це тільки е, інструмент для досягнення інших цілей.
Угу.
Коли ми починали в Чернівцях, то е, Ми навіть прописували в стратегії, що цей проект створений для повернення Чернівців на культурну мапу Європи.
Так, так, це я пам'ятаю, так.
І за п'ятнадцять років Meridian Czernowitz п'ятнадцятий раз пройшов зараз. За п'ятнадцять років ця технологія настільки відшліфувалася і відпрацювалася також в інших містах. Ми, може, говорили минулого разу, що дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік ми робили е, міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Полтава». І якщо в Чернівцях це українсько-німецькомовний фестиваль, то в Полтаві був українсько-шведськомовний фестиваль. І за того, що слово «Полтава» знайома, ну, майже всім шведам і за Полтавською битвою, яку вони програли, да, і, але після того почали інший розвиток, і зараз завдяки от тій трагічній події вони зараз одна з найбагатіших держав світу, тому що тоді вони програли і почали розвиватися іншим шляхом.
Угу. Історично, так, так, історично знайомо.
Тому там, як в бізнесі, працюють два санти... Взагалі мотивація діє максимально, якщо вона і позитивна, і негативна одночасно. Е, якщо ти хочеш, щоб віслюк швидше біг, ти маєш повісити морковку, а взаді шило. Тоді віслюк біжить, щоб а. з'їсти карто... морковку, б. щоб е, убіжати від шила.
Так, зараз нас почують зоозахисники, все, на цьому ми з вами...
Боже, не...
Так, бо це...
Добре, менеджер, менеджер фестивалю. Менеджер фестивалю побіжить швидше, якщо буде бачити морковку і шило.
Зрозуміло все. Залишимо тварин у спокої. У мене, так, я зрозуміла, да.
Тому іде, моя велика ідея, моя велика ідея, щоб це був міжнародний поетичний фестиваль. Знову ж таки, зараз ми називаємося читаннями, щоб уникати слова фестиваль, оскільки з латині, з перекладу це фестиваль, це означає свято, святковий.
Це свято, так, а зараз не свято. Так, я, я згодна з вами.
А нам не святкується. Тому ми поетичні читання після перемоги. Ми хочемо повернутися до слова фестиваль і зробити міжнародний фестиваль «Меридіан Одеса» і запросити туди дев'ять культур з дев'яти країн, які створювали спільно оцей феномен під сьогоднішньою назвою Одеса.
Ще більше причин нас чекати нашої перемоги, так, для того, щоб розвиватися в іншому напрямку. Пане Святославе, ми, ми маємо завершувати з вами. Я дуже хотіла вам поставити ще одне питання.
Добре.
Якщо швидко вийде, то давайте так. А, наскільки війна вплинула на а, зміст поезії і взагалі-то на видавничу справу як таку?
Гріх жалітися, видавнича справа в порядку. Я думаю, що там е, дві-три причини, і одна з причин – це Відсутність книжки, яка вироблена в Росії.
Угу.
Тому що раніше е, ти заходив в магазин, хотів дитині купити там Гаррі Поттера, да, і стояло дві книжки. Одна книжка Івана Малковича «А баба Галамага» українською, а друга, а друга книжка там якогось Ексмо московського, російською. Ну і одесит що купляв? Здогадуєтесь?
Скорі, ну, звичайно, звичайно.
А зараз що він купує?
Сподіваюся, що абсолютно.
<laughs> А ні, нема вибору, не сподівайтесь, він купує тільки одне, тому що іншого немає, не стоїть на прилавку.
А я б хотіла, знаєте, щоб е, навіть при наявності виборів все одно обирали наше. От так.
Почекаємо два покоління.
Але <laughs> добре.
Два покоління і так і буде.
Ну тут я з вами згодна, так. І все ж таки війна. Війна не могла не вплинути, так, і на авторів в першу чергу.
В будь-якій сфері так, так.
Вони це відчувають. До речі, знаєте, я чому спитала, тут е, у мене часто бувають військовослужбовці, серед них є і поети, і митці, і художники, і актори. І вони всі е, продовжують там не тільки боронити кордони, а й продовжують свою справу, але вже е, із оцим військовим відтінком, розумієте? Тобто це, ну, неможливо це обійти і, мабуть, і не потрібно, тому що це має бути ем, у книжках, це має бути у поезії, це має бути як історичні моменти, щоб потім було е, розповідати про що і читати про це. Якось так.
Я останню хотів ремарку вставити.
Так, давайте.
Я пожартував, що я не, не люблю літературу. Так, для підігріву. <laughs> Ні, я, я може, неправильно висловився. Я звичайний ю...
Ви не пишете просто, я правильно розумію?
В літературі, ні, я звичайний юзер. Я такий читач, як і мільйони інших людей.
Ну, ну так. Так, так.
Але моє мистецтво і моя справа – це все ж таки менеджмент.
Угу.
От тут я, да, тут від цього я кайфую. А література, я звичайний користувач, все добре.
Дякую вам дуже. Нехай все вдасться, нехай ваші плани реалізуються і дуже будемо чекати на Одеський меридіан. Так, я думаю, що сподіваюся, що недовго нам чекати. Святослав Померанцев, президент Міжнародної літературної корпорації «Meridian Czernowitz», був сьогодні в нашій студії. І вже другий рік поспіль під час війни саме в Одесі будуть проводитися літературні читання. І ми вдячні вам, що це проходить в Одесі. Насправді це дуже важливо зараз, навіть під час війни і у такі важкі часи.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Залишайтеся з нами на Першому міському. Побачимося обов'язково.